Честь та відданість. Гасло французького легіону, мабуть, найвідомішого в світі інтернаціонального війська. Заснований ще тисяча вісімсот тридцять першого року указом тодішнього короля Франції Луї Філіпа, іноземний легіон мав допомогти монарху у війні в Північній Африці. Складався він здебільшого з італійців, швейцарців та іспанців, що осіли у Франції.
Французький легіон від початку – це колоніальні війська, створені за принципом just business. От, тобто це люди, які наймались е, виконувати завдання Французької республіки за гроші Французької республіки. Вони виконували ризиковані місії, а їм за це платили і е, тим, хто виживе, давали громадянство Франції.
Ішли роки, із напівбанди іммігрантів, яким не було чого втрачати, бійці іноземного легіону перетворюються на еліту французької армії. В окремі періоди своєї історії легіон налічував понад сорок тисяч особового складу. Для розуміння, це регулярні війська таких країн, як Словаччина, Албанія, Північна Македонія, Словенія та Естонія разом узяті.
Вони навчені, підготовлені, мотивовані, вони виконують різні місії в різних країнах світу. Цей легіон іменитий, він відомий, він е, гучний.
Легіон брав участь в обох світових війнах. У першій бився проти німців на території Франції, а під час другої воював з гітлерівцями у Північній Африці. Головною місією легіону є захист громадян Франції та союзних держав, а також виконання миротворчих місій ООН.
Слабеньких їм просто не треба, в них конкурс там дев'ять на місце, одинадцять на місце. От тому вони могли собі е, дозволити вибрати найздоровіших.
Щоби потрапити до сучасного французького легіону, самого лише бажання буде замало. Туди беруть тільки найкращих. Бійці цього елітного підрозділу мають бути готові до всього.
Там нема м'ясних штурмів, там нема безглуздих дій. Щоб туди потрапити, треба пройти серйозну медицинську комісію, психо-, психіатричну комісію. Ну, тобто людина, яка там служить, він має, ну, бути повністю підготовленим.
В першу чергу дуже потужна фізпідготовка і дуже хороший стан здоров'я. От в них там перевірка фізо і стану здоров'я, ну, ледь не як для космонавтів. От, тому що вони вважають, що всьому іншому вони можуть людину навчити.
Нині французький іноземний легіон складається з одинадцяти полків, в яких служать люди з понад ста країн світу.
Є така статистика середня приблизно, що близько сорок відсотків людей, які там знаходяться в цьому легіоні, це вихідці з країн Західної Європи, і близько тридцять відсотків, трішки менше, це люди, вихідці з Східної Європи. Ну і все решта, там Китай, Африка і так далі, і так далі.
Легіонери виконували місії у таких гарячих точках, як Ірак, Афганістан та Малі. Їхня готовність до операцій на різних театрах воєнних дій справді вражає. Лише уявіть, у складі легіону є окрема рота, що спеціалізується на бойових діях у місті, саме у нічний час. Муштрують новобранців на спеціально побудованому полігоні у бойовому селі на Корсиці.
Муштра йде ще не менше півроку, і тільки після цього ці люди можуть починати приймати участь в якихось, ну, ми кажемо, бойові дії, це називається миротворча операція.
Є в легіоні і підрозділи, готові до операцій у горах та в екстремальних кліматичних умовах. Бійці повинні зберігати свою боєздатність, тому навичкам виживання приділяють особливу увагу. Легіонери тренуються ходити на лижах, опановують альпінізм, навчаються виживати у високогір'ї.
Точна інформація, що там відбувається і як, ми по великому рахунку і не знаємо. Достеменно це частина французької армії, але дуже окрема частина з дуже специфічними функціями, з дуже, з дуже специфічною системою керування.
Легіонери-десантники вміють виживати у джунглях, пустелях та глухих лісах. Одним словом, іноземний легіон – це універсальні солдати.
Він приймає участь у бойових діях, де провод-, де можуть проводити бойові дії Франція.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні з'явилося чимало власних легіонів. Добровольчі батальйони, поділені за етнічними приналежностями, можуть нараховувати як десятки бійців, так і сотні, а то й тисячі легіонерів. Сучасна українська армія дуже багатонаціональна. До речі, історія вітчизняних добробатів куди старша за знаменитий французький легіон і нараховує сотні і сотні років. Перші прообрази сучасних інтернаціональних легіонів зародилися ще у шістнадцятому столітті на Запоріжжі. Наші безстрашні козаки регулярно вирушали в походи на чужину, щоби підтримати тодішніх союзників.
Козацькі підрозділи, які за домовленістю з гетьманом їхали, виконували завдання і вертались, це союз, союзне військо іншої держави, яке от запросили допомогти союзникам. Вони, вони як окреме військо виконали свою місію, далі повернулись до себе додому.
Такі найми в сімнадцятому столітті козаки вважали звичайною справою. Та й від охочих запросити українських вояків, які досконало володіли усіма видами зброї та унікальними тактиками ведення бою, не було відбою. Мати у своїй армії українських найманців означало мати перевагу над ворогом.
Цікава особливість саме нашого козацтва з військової точки зору – це те, що це була ще й морська піхота, одна з перших в світі. От, власне, операції на чайках, оці от, е, е, саме е, десантування з малого флоту і після цього перехід до піхотних операцій, це те, що насправді дуже мало хто в світі робив.
Знову про українські легіони в історії згадується вже у двадцятому столітті. З часів Гетьманщини структура та склад українського війська помітно змінилися. На зміну кремезним козакам прийшли молоді студенти та ліцеїсти, тодішня українська інтелігенція.
В двадцятому столітті перші збройні формування, власне, українців, це був легіон січових стрільців, він так і називався, легіон українських січових стрільців, легіон У С С в складі австро-угорської армії, прицілом на подалі боротьбу за незалежність своєї держави. І саме так це і вистрілило. Потім, власне, саме українські січові стрільці стали основою армії з У Ен Ер.
До речі, варто згадати, що в складі французького іноземного легіону свого часу був окремий український підрозділ.
В тридцять дев'ятому році українці у Франції хотіли сформувати свої власні підрозділи. От коли почалась Друга світова війна. І е, єдина юридична рамка, яку їм могла пропонувати тодішня Франція, це, власне, іноземний легіон. І був сформований одинадцятий похідний полк іноземного легіону, який по факту був саме українським формуванням.
Виходить, такі визвольні формування для України не в новинку. Деякі сучасні добровольчі підрозділи мають давню історію і сягають корінням аж у козацькі часи.
Оці всі форми легіонів, вони нам знайомі не по чутках, а з нашої реальної практики, з нашої біографії.
Тому й не дивно, що зрештою і в Україні з'явилися інтернаціональні батальйони, сформовані з росіян, грузинів, білорусів, естонців, поляків, німців, американців і представників багатьох інших національностей.